Почнемо з Ходорівського цукрового заводу. Цукор розходився по всій Європі, відправляли до найкращих ресторанів та готелів паризького Ріца, віденського Захіра та лондонського Караваджа. Закупляли у селян цукрові буряки і мали свої плантації. Ходорівський цукровий завод працював понад 100 років та не переставав під час війни. Також поставили пам'ятник цукровому буряку. Це, мабуть, єдиний у світі такий пам'ятник. Зображено двох барокових путі, безкрилих янгелів, які піднімають величезний буряк. Засновники цукрового заводу: Кузіма Дево, граф Ян Замойський та інженер Броніслав Альбіновський. Свою ідею одразу втілили в життя. Взявши кредит у Львівському банку, наняли спеціалістів, випускників Віденського технологічного університету та працівників із досвідом роботи у німецьких заводах. А сам проект цукрового заводу розробив чеський архітектор Мацей Блях, який побудував вже цукрові заводи в Італії, Румунії, Болгарії.